Ми в житловому комплексі Gravity Park та йдемо дивитися апартаменти площею 73 квадратних метри. Родзинка цього житлового комплексу в тому, що він повністю енергонезалежний. Тобто тут взагалі не будуть вимикати світло, навіть на етапі ремонту. Всі роботи будуть йти за графіком. Тут у нас великий передпокій, майже 14 квадратних метрів, в якому можна розмістити багато шаф для зберігання речей. З нього можна потрапити також у великий гостьовий санвузол, який майже 5 квадратних метрів. А зараз ми знаходимося у просторій спальні, яка 12,5 квадратних метрів з власним санвузлом, майже 6 квадратних метрів, та виходом на терасу з казковим видом на ліс та місто Київ. Друга наша кімната 10,5 квадратних метрів. Її можна облаштувати як під дитячу спальню, так і під власний кабінет для роботи. І нарешті ми з вами знаходимося в нашій кухні-вітальні, яка площею 20 квадратних метрів, з власним виходом на нашу другу терасу. Тут ви зможете проводити тихі затишні вечори з друзями або ж сім'єю. Планування в житловому комплексі Gravity Park з чітким поділом простору на спільну та приватну зони. У квартирах встановлені великі панорамні вікна. До речі, якщо ви планували подарувати собі власну квартиру на свята, зараз в Gravity Park великий новорічний розпродаж зі знижками до мінус 30%.